Приємною несподіванкою для мене став хліб із гарбуза. Він дуже корисний, ароматний, а також легко готується. двісті грам нарізаного гарбуза заливаю склянкою теплого молока, але трішечки молока залишаю для розведення дріжджів. Додаємо чайну ложку солі, чайну ложку цукру, вершкове масло тридцять грам, треба його буде розтопити. Від склянки теплого молока трішки залишила для того, щоб розвести чайну ложку сухих дріжджів. Додаю одне яйце в блендер, розтоплене масло та дріжджі, які вже вспіли набухнути. Все ретельно перемішую. Далі грам сімсот плюс-мінус муки. Роблю тісто та ставлю на годину десь підніматися. Ось так все виходить. Тісто замішую далі, воно має бути еластичним і не липнути до рук. Далі розкатуємо це тісто, намащуємо олійкою і посипаємо любими спеціями, які ви там любите. Часничком можна сухим посипати, ну, все як ви любите. Я посипаю хмелі сунелі, у мене приправка, часник. Далі розрізаю тісто на квадратики, складаю їх разом і вже таким чином в саму форму для запікання. Попередню форму е, треба теж змастити маслом. Залишаємо на двадцять хвилин, щоб тісто підійшло. Посипаю подрібленим гарбузовим насінням та ставлю в духовку розігріту сто вісімдесят градусів десь хвилин на п'ятдесят. І виходить такий ароматний, смачний та корисний хліб. Спробуйте!